Ці пагорби – мальовничі залишки багатовікової історії видобутку вугілля на півночі Франції. На місці колишніх шахт місцеві жителі відкривають нові можливості. Тут з'являються виноградники, а поруч із ними виноробні. Загалом цей регіон вважають одним із найхолодніших у країні, але цього разу допомогло аномально спекотне літо.
La récolte de 2022, donc la 10e récolte, est formidable.
Урожай 2022 року, наш 10-й урожай, чудовий. У нас був гарний сезон.
On a eu une très belle saison.
Якоїсь миті нас лякала посуха і спека, але насправді наш департамент Па-де-Кале від цього не постраждав.
On a craint un peu à un moment donné à cause de la sécheresse et des fortes chaleurs. Enfin bon, disons que c'est pas dans le Pas-de-Calais quand même qu'on a le plus subi.
Ми дуже задоволені врожаєм, виноград дуже гарний.
On a une jolie récolte. On est très content.
Місцевий сорт вина називають шарбоне. Це гра слів. Легендарне шардоне поєднали зі словом шарбон, що з французької перекладається як вугілля.
Donc ce terril, ben, c'est un sol qui est très peu argileux, donc on ne retient pas l'eau, on ne retient pas les éléments fertilisants.
Ґрунт у цьому насипі не дуже багатий на глину, тому вода й добрива не затримуються. Я зазвичай кажу, що це дренажний ґрунт, але з огляду на сприятливий клімат для виноградників у Па-де-Кале, урожай виходить високої якості.
Donc moi j'ai l'habitude de dire que c'est un sol squelettique ou passoire,
Перші виноградники з'явилися тут 10 років тому, а перші пляшки вина надійшли у продаж у 2018-му. Здебільшого їх купують місцеві жителі й невеликі магазини.
У вина яскравий концентрований аромат.
que ce vin arrive à l'attaque est très souple, et en même temps on a
Щодо смаку, можу сказати, що букет насичений. Спочатку легкий, потім смак яскраво розкривається, але не агресивний.
quelque chose qui remplit énormément le vin, sans agressivité.
На півдні Франції через аномально спекотне літо горіли ліси. Однак на півночі погода була ідеальною для сільського господарства. Цього року очікують, що обсяг виробництва збільшиться втричі.
Я впевнений, що люди, які працювали на копальнях, пишаються тим, що ми можемо виробляти вино.
Je suis sûr que ça, oui, que ça flatte les gens qui ont travaillé pour les mines de savoir qu'on peut faire un vin et surtout un bon vin sur ces terrils qui sont l'histoire du coin et qui
До того ж гарне вино. Ці насипи – частина історії району. Батьки й діди багатьох людей працювали в цих шахтах.
На півночі Франції понад 340 таких насипів. Із них півсотні входять до списку об'єктів Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО.
Du chardonnay, il y en a beaucoup en Champagne. Il est